Як Хрюша зиму зимував. Одного зимового ранку поглянула поросятко у вікно. Ой, як же я на двір вийду? Снігу намело аж по вуха. А ти, Хрюша, візьми лопату та розчисти стежку. Набридла мені ця зима, то дрова рубай, то в ліс по хмиз ходи, то сніг розчищай. А нам зима подобається. Знаєш, як весело на ковзанці. Я теж хочу на ковзанку. Зробив діло, гуляй сміло, катайся, Хрюша, на здоров'я. От сміх! Такий великий, а на ковзанах стояти не зможе. Негарно, Хрюшо, сміятися. Подивимось, як у тебе вийде. Подумаєш, на ковзанах кататись, не дрова рубати. Тримайте мене, падаю. Це ковзани винні, якісь не такі, дуже слизькі. Не в ковзанах справа, просто ти хвалько і невмійко. Трошки потренуюсь, краще від усіх ковзатимусь. Гей, малеча, дивіться, наполовину вже виходить. Там морж в ополонці купається, у крижаній воді. Ходімо, подивимось. Подумаєш, я теж якось в ополонку провалився. Потім, правда, прихворів трішки. У нас на півночі в крижаній воді навіть малята купаються. От би й мені так. Для цього треба на півночі побувати. Край той чарівний. Хочеш, я тебе проведу? Хочу, тітонька лисиці. Тільки не забудь взяти побільше їжі. Йти прийдеться далеко. Тітонько Гаво, я дуже голодний, дайте мені глечик сметани та горщик вареників. Молодець, поросятко, бачу, ти й справді в далеку дорогу зібрався. Дозволь, Хрюшо, я тобі допоможу. Мішок з їжею трохи піднесу. Он за там, за тим лісом, починається північний край. Щасливої дороги, Хрюша, бувай здоровий, як морж. Ой, Хрюша, мішок забув. Доведеться самі харчі з'їсти. Обманщиця, як же я до північного краю без вареників дістанусь? Знову ти мене розбудив, бешкетнику, я тебе навчу зиму зимувати. Ану лягай та спи, та лапу смокчи, аж поки весна не настане.
Не хочу так зимувати, краще додому втечу. Як темно, здається, я заблукав, як страшно у лісі вночі. Не підскажете, як мені з лісу вийти? Ха, ти ба порося, а ми збирались пісною кашею вечеряти. Рятуйте, допоможіть, за мною вовки женуться. Дякую, дядечку ліснику, від злих вовків мене врятували. І де ж тебе носить, поросятку, цілесеньку ніч тебе шукаємо. Знову снігу по вуха намете, знову доведеться доріжку навколо дому чистити. Скоріш би весна прийшла.